Всім привіт! Розповім один з прийомів самозахисту, який допомагає слабким людям проти сильнішого противника, нападаючого. Ситуація: йдете по вулиці, гуляєте, трохи люди, і до вас пристає чоловік чи якась людина, з якою ви не хочете нічого мати спільного. Що ви робите? Stop, fuck off! Okay. Що я зробила? Розкажу перше про сам прийом. Я зупинила рукою. Рука має бути пряма. Чому? Якщо вона не пряма, він може дуже легко пробує на мене валитися. Я не можу стримати. Якщо рука пряма, набагато простіше, бачите? Далі. Я тримаю руку, тримаю руку, і я штовхаю пальцями сюди ямочку між ключицями. От сюди, саме це місце. Це є дуже боляче, ви можете попробувати з чоловіками, знайомими. Це справді боляче. Будьте, будь ласка, дуже-дуже обережні. Це основне. Це є основний прийом. Додатково, якщо я спочатку стояла рівно, то це є не... Якщо стоїш рівно, то це є нестабільна стойка. Тобто я стою рівно, він може мене легко похитнути. <laughs> Зараз спробуй. Він може легко. Раз і нема. Тепер я стою ногами на ширині плеч і одну ногу трохи назад. Спробуй тепер. Вийшло, так, бо він сильніший, але не зразу, набагато важче. Друге, я кричу. Обов'язково в таких ситуаціях кричіть, не соромтеся, якомога голосніше. Чи нападаючий злякається, чи вас хтось почує, може навіть підійде, допоможе. І останнє, я цього не показала, після того, як ви відштовхнули нападаючого, ви оглядаєтеся, бачите, нікого більше нема, дивитеся, він більше вже не хоче на вас нападати, йому болить, і ви тікаєте. Якомога швидше і якомога далі. Залишайтеся в безпеці і хай щастить. Щось зробили, можна відпочити. Чай. Будьмо. І під кінець трошки для медитації. Дивіться, як гарно. Я обожнюю гірські річки і гори. Просто казкова природа.